Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. З давніх пір понині, кажуть в Україні, здоровенькі були. Друзі, а як називається наша країна? А як називають людей, які живуть в нашій країні? А як називається наша мова? Про створення нашої країни є багато різних цікавих легенд. Одну із них я пропоную вам сьогодні послухати. Три сторожі. Було це в ті часи, коли землю ніхто не ділив, не міряв, а людей ніхто не рахував. Земля була пряма та рівна, куди не глянь, краса неоціненна, від обрію до обрію. Річки, як стрічки сині на зеленій плахті лежать, а квіток, як на вишиванці. Позаздрили вороги і посунули на землю українську бити, вбивати. Принесли горе велике, падала кров, як дощ, все зелене стало червоним, і річки також. Упали діти та старі на землю та й заголосили: "Порятуй, матінко, порятуй, годувальнице." А вороги кинулись тягнути з землі золото та самоцвіти. А коли стали йти на північ, виріс там частокіл непролазний. Густі ліси утворилися, болота без дна. Хотіли на захід утекти, та земля піднялась аж до неба. Тоді вони стали на південь отступать, але і там земля розверзлась, і всі воїни загинули, а те місце накрила синя гладь моря. Так і з'явилася Україна, і має вона трьох сторожів. На півночі ліс праліс, на заході гори сиві, на півдні море чорнеє. Хто із злом прийде, той в землю нашу і вросте, а добрим людям хліб і сіль. Дітки, який твір ви щойно прослухали?
Як називається ця легенда? Де відбуваються події, описані в легенді? Що трапилося з людьми? До кого люди звернулись по допомогу? Чи отримали вони допомогу? Яких сторожів отримали українці? Чи сподобалась вам легенда? Малята, а як ви розумієте вислів «Хто зі злом прийде, той в землю нашу і вросте»? Спробуйте пояснити, що означає вислів «А добрим людям хліб та сіль». А тепер я пропоную вам зіграти гру «Добери ознаку». Наприклад, сторожі які? Надійні, сильні, мужні, відважні. А тепер спробуйте ви. Гори які? Річка яка? Поле яке? Озеро яке? Ліс який? Море яке? Хата яка? Село яке? Київ який? Україна яка? Сподіваюсь, усі впорались з завданням. Пропоную вам намалювати три українських сторожа та поділитися з нами своїм мистецтвом. На цьому я з вами прощаюся. Хай вас і в нас все буде гаразд. До нових зустрічей, малята!